Слава нашому Господу! Пройшов робочий тиждень, і ми знову можемо бачити один одного. Та скільки ж можна, да? Середа, п'ятниця, неділя, а молодь ще й у четвер. Але, але і самі ще й збираються, моляться Господу, прославляють Господа. Але ми, чому ми це робимо? Тому що, знаєте, видає людину, видало, апостолів видало іменно їхня поведінка. Коли зійшов на них Дух Святий, почало їх видавати, що в них там внутрі живе. А в них живе Господь. І Дух Святий їх наповнив, бо там жив Господь. І видало їхнє е, состояние, е, усім мишлення. <clears throat> Коли ми подивимося на якийсь другий приклад, наприклад, чи там на роботі, чи в житті. Даже в християнському житті видає християнина його поведінка, його чи її, е, значить, його стремлення чи її. Наприклад, от у мене є бажання молитися, тобто я хочу благословити моїх братів і сестер. Дивіться, нас можна всіх зараз перерахувати, але слава Богу, нас вже більше. Слава нашому Господу. І дай Боже, щоб я так та, теж робив. І хочеться, хотілося б благословити кожного поіменно, помолитися на молитві. Тобто видає поведінка. Що, що ти, чий ти син, чи ти Божий син, чи, е, <clears throat> можливо, якоїсь е, у тебе щось, ну, по-другому ти щось, ага. Господь хоче, щоб оце так було, ми будемо читати зараз Слово Боже. А у мене якесь друге бажання. <clears throat> Наприклад, там щось брати чи проповідують, там, чи щось розказують, а в мене, ну, все наоборот, якби, да? От, та ні, ну, що, щось тут не то, щось там брат сказав, та ну, та хіба так може там. Або сестра там, е, чи зробила зауваження, чи ще щось там. Та ну, ти що, та, та де? В Біблії? Та ні, та. А ну давай будемо читати. Та щось і не находжу я. Бачите, можливо, навіть диявол поможе й очі закрити, не знайдеш ти те місце Писання. А якщо ти, тебе буде видавати, якщо ти шукаєш із Господом оцього присутності, щоб Господь у мені був, бачите, його не треба шукати присутності отут на всіх вас. От я вийду так важно, я шукаю присутність Божу. Ні, так Господь не учив і не казав. Він казав, закрий двері за собою і молись Отцу в тайні, і Бог, видящий тайне, воздасть тебе явно. Слава нашому Господу.
Тобто, бачите, є великі такі служення, пророчество є, це таке Господь благословляє. Є дар ісцелення, це дуже такі великі і явні такі Божі діла. Але за цим стоять молитвенники, і не обов'язково повинні вони бути підписані. От, е, у Фейсбуці, там, у Ютубі, там, і, і всі просять, підпишися, підпишися, підпишися. Тобто, а в Христа ти сам один закриваєшся і молишся, і Бог чує і благословляє того пророка, і через пророка дає Бог спасіння якійсь людині, наприклад, або всій церкві. А заслуга – це молитвенника. Той, хто молився один, не виходив явно і не розказував, що, як казав Христос, скажеш цій горі, і гора вона пере... Ну, такі явні якісь собиття. А ці явні собиття, що по молитві дітей Божих. Тих, що проста дитина Божа, і закрився, помолився, і Господь благословив того брата. А брат чи сестра такого особого нічого не побачив, тільки е, получила общення з Господом і благословила народ Божий. Слава нашому Господу! Хай нам Господь допоможе. Я хочу бути виконавцями Слова Божого. Хочу прочитати Слово Боже. Тут є конкретна воля Божа. Ну, правда, є такі і люди, що, які кажуть, що я буду читати перше послання до Солунян. П'ятий, п'ятий вірш із сімнадцятого віршу, п'ятий розділ із сімнадцятого віршу. Є, говорять, а мало ли що сказав апостол Павло. Да, є так. Люди беруть на себе таку відповідальність і кажуть, от Христос сказав, да, а мало ли що сказав апостол Павел. Но так як я вже говорив, Господь наповняв Духом Святих своїм, своїх дітей і давав, вложував в уста їм, і вони записували. Так і апостола Павла Бог благословив. Ну, хто не довіряє там, то це того проблеми. Но це е, признана Біблія усім світом. То хай нам Господь допоможе довірятися Слову Божому. А він, апостол Павло, нічого поганого не говорив. <laughs> Тільки для слави Божої, для назидання. Я читаю, що ж нам треба робити у цьому світі, ось ось зараз живя, чого ми сюди прийшли. А тут написані такі слова, він сказав. П'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Невпинно моліться. Представляєте? Оце така воля Божа. Та ну, як так? Як це невпинно моліться? Там треба гайки крутити комусь, комусь стирати треба, комусь е, за худобою дивитися, комусь іще щось, когось взагалі зовсім там друга паперова, наприклад, робота. Ну, а тут написано.
Невпинно моліться. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Так нас воно видає. Ми хочемо виконати волю Ісуса Христа. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Так це ж апостол Павло сказав, це ж не Ісус сказав. Його Бог вдохновив, і Він оце говорить. І його Бог благословляє. Далі читаємо. Духа не вгашайте, пророчества не, не, пророчеством не нехтуйте, усе досліджуйте і доброго держіться, стримуйтеся від усякого роду зла, а сам Бог миру нехай повністю освятить, освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганне буде збережено в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас і здійснить. Слава нашому Господу! Брати, моліться і за нас. Представте, апостоли, такі великі люди. Йому сам Ісус Христос на дорозі зустрівся. Да, там обставини були, звісно, можливо, можливо, хтось би хотів би скрити ці обставини, але як случилось, так случилось. Да, він гнав церкву Ісуса Христа, але встрів його Ісус. І він каже, і він каже, велика така людина, каже, брати, моліться і за нас. Та ти і так там станеш, як скажеш проповідь, то там, наприклад, двісті людей зразу вийде, або моліться, оце просто, просто брати чи сестри моляться вдома, оце, оце цього ти хочеш, апостол Павло, ти не запутався. Оказується, не запутався. Бо ми ще будемо читати зараз Євангелія від Матфея, що сам Ісус Христос сказав. Ну, тут більше до приветствия, але я прочитаю. Привітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом почитати, <clears throat> прочитати послання всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Оці слова, якими ми заканчуємо кожне богослужіння, оці, коли ми вітаємо один одного, оце заповідував через... Це заповідував Ісус Христос, і апостол Павло нам напоминає. Хай нам Господь допоможе, щоб Його воля проростала в наших серцях. Хочу читати ще із Євангелія від Матфія, це шостий розділ.
Хочу більше про молитву, але тут уся глава, тут вона вся актуальна для життя християнина. Тут не можна щось викинути. Тут усе Христос сказав прямо і нічого немає заангажірованого так, як у цьому світі. Кажуть, да, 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 там, дамо, да, поможем, да, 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 обязательно. А в результаті там або великі обов'язки стоять тої людині, які сказали, що допоможемо, або великі гроші треба заплатити, або чуть ли не життям треба розплатитися. Тобто, отак у цьому світі це діє. А давайте ми послухаємо Слово Боже, що Ісус Христос говорив. Це якби пряма мова Ісуса Христа, хоч і записана через Матвія. Стереж... Шостий розділ з першого вірша. «Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддав тобі явно». Слава Богу. Так як і ми і за молитву розсуждаємо, і апостол Павло нам напоминає, що в тайні ми робимо це для Господа, той, що в тобі живе, отамо, що, може, е, якесь, ну, нелюбовність якась, якесь е, негодування там на брата чи на сестру. Та ні, щоб я ще за нього там молився чи що, таке може підходити. То це воно, по, ми читаємо Слово Боже і бачимо, що апостол Павел каже обратне, що ти молися, ти, ти, у тебе викривається, що там ти хочеш. Значить, що тобі треба робити? Значить, виконувати волю Божу. І далі написано такі слова, п'ятий вірш, шостий розділ. І коли молитесь, не будьте як лицемірі, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, вулиць, щоб показатися люд, людям. Запевнюю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Тобто говорити конкретно, молитися конкретно, що ти хочеш від Господа.
Не ходить там вокруг да около, або ще якось починати е, показатися перед Богом свою праведність чи ще щось. Ну, це так за лицемірів тут написано. А сказати конкретно, і Господь, Він вийде на зустріч, так як, тому що Він заботиться про нас, так як батьки заботились про своїх дітей, готовлячи там до школи, до інституту, до, ну, до різних, до різних таких закладів у житті, так і Господь Він заботиться. І далі написані такі слова. Отже, не уподобляйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребує, потребуєте, перш ніж ви просите в нього. Тому то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви, і дивіться, тут про молитву, да, про молитву, про молитву, якби от як треба молитися, а тут раз і, ну як так? Бо коли ви прощаєте людям їхні проступки, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й Отець не простить вам ваших переступів. Тобто Ісус Христос, якби ото ми у школі писали, зробили задачу, а потім пишемо відповідь, да? <laughs> І там починаємо. А тут і так оце теж, що Господь дає нам, умудряє нас, що якщо ти не простив, то я й молитву твою можу не почути теж, хоча Він почує, бо Він всемогутній Бог. У нього є таке <clears throat> воїнство небесне, яке і дивиться, і ангели такі, які пильнують за кожним із нас. І чи то віруюча людина, чи не віруюча, Бог дивиться за кожним. І дехто думає, так, ну, то ми звертаємо увагу на те, що ж у тобі там живе, що? Провіряю. Ага, мені хочеться молитися, мені хочеться прославити Господа, мені хочеться прочитати Слово Боже, значить, Дух Божий живе. А якщо мені хочеться, я щось і подивлюся, ага, е, ну, а то і так воно поступив, і непогано ще й, можливо, фінансово ще йому, бо він так поступив, йому непогано ще й фінансово в житті вийшло. Ага, а може там. І таке йде розсуждення. То давайте, щоб наше розсуждення було угодне Господу, так як оце він учить. І далі написані такі слова, шістнадцятий вік.
Коли ж постите, не будьте такими, як ліцемірі, які сумують, <clears throat> виснажують свої обличчя, щоб показати людям, що постять. Запевнюю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, а таємно своєму Отцеві, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Я не знаю, що можна ще, ну так, грубо може скажу, що можна ще придумати. Тут пряма мова, тут усе сказано, що це ми робимо не на показ, не для брата, не для сестри, не для, ну, ще якихось людей, які, може, нас знають. Це ми робимо не для них, а це ми робимо перед Господом. І ми це стараємося робити, у нас буде з'їзна молитва, і ми будемо і поститися, будемо і молитися, будемо просити Господа, щоб Господь благословив, почув тих братів і сестер, які звертаються і на цьому місці теж. Бо ми можемо відкладати, відкладати наші якісь нужди, а Господь сьогодні, Він сказав, де двоє чи троє, там і я посеред вас. І читаю далі. <clears throat> Не збирайте собі скарбів на землі, не мідь. Де, на, не збирайте собі скарбів на землі, де, де міль та іржа нищить і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там і твоє серце. Світильник для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, все тіло твоє буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі, є темрявою, то яка вже велика тоді темрява. Ми бачимо теж, тут Ісус Христос теж пряма мова, Він сказав, що світильник для тіла є око. І так як ми ходимо на розбор слова і чуємо, як нас Господь наставляє, умудряє. І різні бувають ситуації в житті, але Господь Духом Святим кожному у нас підказує, як поступати в тій чи іншій ситуації. І ще я прочитаю з двадцять четвертого віршу. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одному одного зненавидить, а другого любитиме, а одного триматись, Або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ну, тут прочитаю. Мамона, матеріальні цінності або багатство. Та може бути навіть, знаєте, от в когось, ну, може, велике багатство, а комусь і хватить і чогось такого маленького, жовтенького, блискучого, і вже серце може до нього і приліпитися. Задля цього кажу, задля цього, цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, що, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоча один лікоть? І чого про одяг <clears throat> клопочетесь? Погляньте на польові, на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Так кажу вам, що й Соломон у своїй, у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде викинута в піч, Бог одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все це вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться, вистачає днів власних турбот. Хай нам Господь допоможе оці слова Ісуса Христа, щоб нас видавало те, що в нас живе. Тобто, якщо там живе воля Господня, якщо живе Дух Святий, то хай, хай йому буде воля у наших серцях, у наших, у нашому розумі, у наших ділах. А якщо щось друге, то зробимо висновки і зробимо так, щоб воно не давати йому ход розвиватися, а давати Господу місце. Помолимося нашому Богу і прославимо Його за цей прекрасний день. Амінь.